Сьогодні ми всі зі здриганням серця дивимося на політиків та покладаємо надії на їх рішення стосовно долі країни. Але питання в тому, що вже завтра чи післязавтра естафету управління державою візьмуть молоді лідери з новими ідеями, з новим баченням, з новими підходами до вирішення питань. А де та як молоді лідери мають напрацювати досвід? Отже, в рамках надважливої для держави події конференції «Ялтинська європейська стратегія» проходить форум молодих лідерів. Ялтинська європейська стратегія – це міжнародна конференція, на яку запрошують найвпливовіших політиків, лідерів думок та героїв нашого часу. Теми, які обговорюються, завжди актуальні і, більш того, прогностичні. Тобто, якщо сьогодні про щось говорять на ЄС, а так коротко називають конференцію, то умовно завтра це стане реальністю. Так от, форум молодих лідерів проходить паралельно в сусідній від основних залів. Там знаходиться молодь, яка вже є рушійною силою нашої країни, і атмосфера в них більш камерна. Тобто до тих спікерів, на кого дивляться з відстані в основному залі, можна в прямому сенсі доторкнутися. А ще поставити питання, на які вистачить обізнаності та фантазії.
Форум молодих лідерів, мені здається, з'явився майже з самого початку заснування Ялти. Чому? Тому що підтримка молоді, да, створення цієї генерації молоді, яка буде змінювати цю країну, це є місія фонду Віктора Пінчука, в принципі, з самого початку. І тому такі форуми в більшій, в меншому розмірі ми проводимо ще з часів самої Ялти, да, коли це проходило в Ялті. І це є дуже корисний досвід для них, тому що це можливість їм розширити своє бачення, почути, що думає світ, почути впливових українців.
Якщо я там в носу зараз поколупаюсь, то, наприклад, ну, скажуть, та ніхто і не помітить, тому що в носу колупаються. В Америці, якщо я на лекції поколупаюсь в носу, зі мною більше ніхто нікуди не запросить. Да? Це про етику насправді. І кажуть, ну яка неетична людина, в носу ковиряється, не поважає нас. А чому не поважає? Тому що порушив правила. І українці потім приїжджають в Америку, колупаються в носу, і це їм дуже незрозуміло, чому їх більше не запрошують. Але хто б думав, що це важливіше за те, що вони кажуть?
Про такі тонкощі дипломатії ви не прочитаєте в жодному підручнику. Тимофій Милованов запалював на кожному кроці. Неймовірно потужна лекція про його досвід і як науковця, і як політика, і як амбасадора постійного розвитку. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливо зараз мати діалог з молодим поколінням?
Ну, треба ділитися досвідом. Тому що часто їх вчать, знаєте, такому, вибачте, фразі чистоплюйству, да? Mm-hmm. От треба бути етичним, треба бути чесним. А потім вони приходять в реальний світ, і вони кажуть, а як же ж, тут же ж всі нечесні і всі неетичні. Їх вчать бути в білому пальто, вони потім приходять і в білому пальто, і система їх викидує. Да? Тобто питання, як людині, яка хоче змінити систему, залишитися впливовою, при цьому не підставивши під загрозу свою особисту етику.
Різноманіття спікерів було таким, що дух захоплює. Тут і Курт Волкер, і Джон Хербст, і Мередит Віттекер, президентка фундації «Сигнал». Так, це той самий месенджер. Проте найемоційніша панель була з військовими. Героїв нашого часу усі слухали, затаївши подих. Користуючись нагодою, дякуємо за захист та за те, що все, що відбувається зараз, взагалі можливо. Володимир Шлюхарчук, полковник бойової армійської авіації, льотчик у третьому поколінні, приклад неосяжної розумом сміливості, народний герой України.
Прийшло двадцять четверте нуль друге, да, і я вже в обід знав, що ті, кого я вчив літати, вже загинули. У мене не було іншого виходу. Я взяв сумку і пішов.
Знов пішов добровольцем після кількох років в цивільній авіації.
дві тисячі двадцять другий рік не був відром холодної води, тому що і в дві тисячі чотирнадцятому році я вже втрачав друзів і сам був поранений. І, як Вадим казав, багато хто пішов, але і багато за цей час виросло, зросло справжніх героїв.
Неодноразово був поранений. По завершенню однієї з місій в його вертольоті налічили сімдесят чотири пробоїни. На свій страх та ризик вижимав з техніки максимум та вивозив двадцять вісім поранених при максимальному завантаженні двадцять чоловік. Тож почути історії про силу духу та як народжуються лідери від справжніх лідерів – це безцінно.
Форум називається «Форум молодих лідерів». Хто такий лідер? Да? Описується, що це особистість, яка має певний набір чеснот та атрибутів, і що може довести команду до зазначеної цілі. І ці чесноти і атрибути, одні з них, якими я вважаю головними, це характер, інтелект, він допомагає вам використати ваш досвід в правильному напрямку. У нас на сьогодні є ціль в Україні. Це наша перемога, це закінчення війни. Ми всі маємо єднатися біля цього лідера, і ви можете бути цим лідером.
Так хто ж такі молоді лідери? Щоб зрозуміти, які вони, треба їх послухати. Це Андрій, він практикуючий хірург, який вже багато років розробляє програми по протидії та ранньому виявленню інсультів.
Щороку в нас близько ста тисяч інсультів, і це друга причина смертності і перша причина інвалідизації. Ми, наприклад, спеціально під цю конференцію саме сьогодні запустили новий телеграм-бот. Тепер можна в смартфоні в один клік знайти найближчу лікарню для лікування безоплатного. Називається Just Save Life Bot і абсолютно безкоштовний.
А це представниця молодих лідерів Олександра. Вона створила освітній проєкт.
Англійська для аграріїв, підтримка вивчення англійської мови серед аграріїв в селищних і сільських громадах України.
Чи готові ці молоді лідери взагалі взяти на себе цю відповідальність за державу?
Для нас особисто ми намагаємося вже брати відповідальність за країну тут і зараз.
Найважливіше, напевно, в цьому це те, що ми переймаємо цінності. Цінності свободи, цінності демократії. І ось ця ціннісна установка, вона навіть більш важливіша, ніж знання, які можна отримати з книг, з лекцій.
І така можливість, яку створює форум молодих лідерів, насправді мало де в світі можна знайти таку концентрацію інтелектуальну, впливову в одному місці, коли протягом двох днів зранку до вечора є ця можливість спілкуватися з людьми, які формують бачення чи приймають рішення в цьому світі.
Отже, як же стати молодим лідером? А починати треба з програми «Завтра ю ей». Подробиці про неї можна знайти на сторінках фонду Віктора Пінчука. І наостанок, як то кажуть, база від Ніла Фергюсона.
Я хочу сказати, що молоді люди – це найважливіші люди, тому що це вони генерують нові ідеї, це вони є інноваторами, це вони і є майбутнє. І тому нам треба більше часу з ними проводити, щоб побудувати це майбутнє. І в такі важкі часи цієї несправедливої війни надважливо надавати їм сенси, що яскраве майбутнє можливе, сенси, в яких є надія.
Отже, всім гарного дня і побачимось!
Друзі, на сьогодні у нас все. Ми дякуємо, що ви були із нами, і пам'ятаємо, що кожен наш ранок і кожен наш день можливий виключно зусиллям наших захисників і захисниць.
Так, і не забувайте їм донатити. А ми з вами зустрінемось уже на наступному тижні о сьомій ранку у вівторок.
Бережіть себе. До зустрічі.
Па-па.